Що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас риболовля з човна. Мабуть, вперше в цьому році з човника. Взяв з собою пару комплектиків. Це у нас буде до десяти грам, такий собі комплектик на щучку. Якщо ж у нас щука відмовиться клювати, є у нас план Б. Буде у нас другий У Л комплект. Спробуємо пошукати головня. Вже, можна сказати, потеплішало. Бачив я вже хрущів. Тож головник вже має кормитися. Та такий собі буде два варіанти. Якщо щука буде поганенько клювати, але або зовсім не буде брати, спробуємо пошукати головня. А якщо щука буде клювати, то будемо ловити щуку. Е, упиратися сьогодні буду я в блешні, можливо, маленькі воблерочки, вертушки, щось типу такого. Тому дивіться, що далі буде. О, а от у нас і перша рибка якась взяла. Це у нас перший окунчик. Хотів би я щучку, звісно, побачити. Але це ось такий мордатенький окуньок на воблерочка, копія хамсінчика взяв. Гарненький, гарненький. Погнав малий. Ось така от приманочка спрацювала.
Ух ти! Був переплутаний воблер, можливо, якщо бачили. Тільки я його розплутав, він відчепився від тройничка і одразу ж підібрав. Голодні якісь сьогодні окуні. Мені це подобається. Бо, ну, це майже початок риболовлі, а такі гарненькі окунчики на воблери так жадібно беруть. Це супер. Сподіваюся, що в подальшому і щучка у нас попадеться, але і окунчики також дуже сильно радують. О! Огонь! Зараз спробую поміняти воблерок на коливалочку. Ось таку от десятиграмову. Можливо, чисто на рівномірну проводку, на блешню буде краще рибка реагувати. Ух ти! Оце вона всадила. Тільки змінив коливалочку на більш легку, і одразу ж вона у нас взяла. Ух, за самий краєчок висить. Бачите? О, і відвалилась. Поставив таку більш пласку коливалку, це конка флагмановська дев'ятиграмова. І що в неї класно, що вона дуже, можна сказати, мілко йде. На такій легенькій рівномірці вона не дуже занурюється. І якраз оце понад бережком проводив, і вона у нас працювала.
Ну, це якесь недорозуміння. <laughs> Коливалка з розміром як пів окуня. Ну що це таке? Це ж в ніякі ворота не лізе. Ще, друзі, хочу вам показати, який зараз у нас рівень води у Дніпрі, на Пслі. Він, можна сказати, що критично низький. Зазвичай рівень води вище за цих пеньків. Ну, вони бувають іноді трошки з води стирчать, але зараз зовсім, зовсім малий. Ну, метр води нема, це точно. Не знаю, як в кого по областях, але у нас в Полтавській області, в районі Кременчуцького району, це Горішні Плавні, води зовсім немає. О, ще одна. Ух ти, яку свічечку гарну. Блін. І відвалилась. <laughs> Що ж ви будете робити? Вже друга щука від нас тікає. Але ми знаємо, що коливалки сьогодні працюють. Вже друга. Розміру хоч і нема залікового, прям щоб дуже-дуже. Але все одно коливалки працюють, як ми бачимо. То ми піймали два окунька на воблер, а вже дві щучки на блешню і один окуньок ще був.
Окунчик. Здавалось би, що в кувшиночці там щучка має стояти, грітися. А у нас беруть ось такі окуня. О! А ось і вертушечка у нас спрацювала. Були перед цим тичочки. І ось вона все ж таки добрала. Невеличка так, але покльовочку вона свою дала нам. І це вже приємно. Ось така вертушечка в кислоті, можна сказати, третього номеру. Ось така невеличка, але приємно. Ну все, додому. Ох, погнала. Ого. Ще один окунець. Але такий вже трошки більшенький, приємний. Майже на всі три трійника заїдає. Та потім їх важкувато відчіпляти. Наступний. З кожного закиду клюють, видно, стоїть тут стайка. Та вони як, ото як голодні собаки.
Якщо вони так і будуть тут заважати ловити, тому будемо сміщатися далі трошки, бо хочеться більше щучку половити, чим окунів. О, це вже такий. Якщо це окуньок, то да, гарненький. Розмір вже такий. Доволі таки приємний. Ох, якийсь він побитий. Таке, як хтось його шматував. І що ви робите?
Катаюсь.
Що, на вудочки не клює?
Ні, не хочу.
І що, надо сітки сипати? Сітки надо сипати?
Не знаю. Я не сиплю.
А що ви робите? Ні, я бачу. Просто краще не треба, бо наступні рази будемо різати просто.
На... Зараз на вудочки ловлять більше, ніж сітками.
Ловлять і виловлять.
Ух. Це схоже, що непогано попалася. Да, це така. Десь грам сімсот-вісімсот точно є. До кілушки. Перша непогана за сьогодні. Коливалочки сьогодні прям виручають, можу сказати. Отака. Непогана, гарненька. Ну все, відпускаємо її, довго не мучаємо. Ух, всю лодку замочила. Ну і ось така сьогодні блешенька у фаворитах. Кислота, з іншої сторони натуралочка, конка дев'ять грам. Ну все. Будемо відпускати нашу щукенцію. Не будемо її брати. Хай пливе додому. Хай дає потомство. О, погнала, погнала, погнала. Супер. Ух ти! А ось у нас ще одна залікова щучечка. В цей раз на вертушку взяла. Та досить тобі, досить тобі пригати вже. А вертушку заїла по саме не хочу. Трійник вон у самій пащі сторчить. Зараз якось будемо відчіпляти її. Ну все, погнала додому. Вже друга за сьогодні на вертушечку. Круто. Раніше якось не доводилось ловити на коливалки різного типу, вертушки. А в цьому році та минулому по осені щось мене на них трошки потягнуло.
Це, мабуть, сьогодні найбільший взяв. Такий прям барбосик гарненький. І на ту саму вертушечку. Сьогодні, як я вже повторюся, черговий раз, залізяки сьогодні прям у фавориті. І відпускаємо. Ну що ж, друзі, будемо вже завершувати нашу риболовлю. Вже вечеріє, тому будемо закруглятися потихеньку. Що по результату можу сказати, як я і очікував, та ловив тільки на вертушки та коливалки. Пробував трошки і воблеру на початку. На воблери я дуже сильно не впирався, тому що хотів я краще половити на вертухи та коливалки. Так воно і вийшло. Краще всього у нас працювала е, третього розміру вертуха, коливалки дев'ять грам та десять грам. Е, самі побачите. Е, по кількості це у нас було десь приблизно п'ять-шість щучок. Окунів я навіть не рахував, тому що їх було досить, досить багато. Розмір був різний. Е, щучка одна попалась, прямо на очах клюнула, це близько кілограма, якщо не більше. Ну, риболовля, я вважаю, сьогодні досить достойно вийшла. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми будемо прощатись. Всім до зустрічі, всім па-па.